Україна почала планувати проведення президентських виборів і референдуму п'ятнадцятого травня. Це не просто заяви, це повідомлення Financial Times. Цитую дослівно: адміністрація Трампа вимагає провести обидва голосування до п'ятнадцятого травня, оскільки Україна може втратити гарантії безпеки від США. За словами джерел, президент України планує оголосити про проведення виборів двадцять четвертого лютого, коли виступить до народу України. Що я хочу сказати? З, ну, з виборами зрозуміло, проводьте тоді, коли ви вважаєте за доцільне. Але що ви маєте виносити на референдум? Питання території, згідно законодавства, заборонено виносити на, те, на референдум. Які питання ви можете винести на референдум? Чи підтримують люди е, укладення угоди або закінчення війни? Так, це питання правильне. Але питання має звучати, чи підтримують люди закінчення війни. Тому що, якщо ставити питання, чи підтримують е, люди закін... е, угоду про закінчення війни, то ми можемо ризикувати і легалізувати дії Росії, тому що Росія потім скаже, ну дивіться, ось люди підтримали угоду, ті цілі, які ми добивались, українці нас підтримали. Тому е, це дуже небезпечний варіант, референдум, одразу скажу. Е, влада має, вона обрана народом, вона має всі повноваження закінчувати війну. І вона її е, може підписувати всі необхідні документи. А люди, вони не можуть оцінювати якусь угоду, тому що, по-перше, люди не юристи. Щоб оцінювати угоду, треба її бачити. Ми жодного проекту угоди не бачили. Її треба прочитати, вивчити, проконсультуватися з юристами, оцінити наслідки її, вивчити її на предмет законності. Людина просто цього не може зробити. Тому єдине питання, яке може бути правильне, на мою думку, це підтримують закінчення війни або не підтримують. З приводу виборів. Електронне голосування. Ходили чутки, зараз, здається, вже припинили е, цю ідею. Жодного електронного голосування. Там, де є слово електронне, там є фальсифікації. Скажіть, будь ласка, як зберегти таємницю голосування? Таємниця голосування, вона передбачена законом. Як її зберегти, коли людина буде голосувати зі свого ай пі-адреса, де повністю вся інформація про неї? Це телефон, комп'ютер, там будь-що. Не було жодної системи електронної в Україні до цього часу, яка б гарантувала е, захист українських персональних даних і не була зломана. А як прослідкувати за цим вибором людей шляхом електронного голосування? Ну як прослідкувати? Людина голосує вдома з електронного пристрою.
Звідки ми знаємо, що до неї не прийшли додому і примусом, силою не заставили її проголосувати так, як потрібно? Або її не зловили е, на вулиці з погрозами, не заставили витягнути телефона і сказати, як їй голосувати, позитивно чи негативно. Тому, якщо вибори тільки класичне голосування шляхом бюлетенів, де є міжнародні спостерігачі, члени виборчих комісій, людина зайшла в кабінку, закрилася шторкою, проголосувала, все. Якщо референдум, то тільки питання, чи підтримують закінчення війни українці. Питання по територіях не можна задавати, питання, як вони оцінюють певну чи іншу угоду, також, тому що люди не юристи. Дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, щоб підтримати цей канал.
До речі, на момент запису цього відео я дізнався, що українська делегація вже розглядає можливість поїздки в Росію на переговори. Зараз вони вивчають таку можливість і гарантії безпеки для них особисто, які має надати Сполучені Штати Америки.